Колеги, ну що, ми з вами живемо вісім років в умовах нового Верховного суду після реформи процесуальних фільтрів, е, касаційних фільтрів. Ну і, очевидно, ем, з огляду на те, що Верховний суд мав забезпечувати єдність практики, стати судом права і відповідати європейським стандартам, бути розвантаженим, ем, встановлення цих фільтрів було, очевидно, обґрунтованим. І ем, судді бачили прям реалізацію цих принципів в свою користь. Адвокати не зовсім спочатку розуміли, що з цим робити. Але ж, чи обмежили доступ до правосуддя чи ні? Насправді у нас і Європейський суд з прав людини говорить про те, що вимоги прийнятності касаційної скарги можуть бути суворішими, ніж до інших. Тому європейських колег ми почули. І Велика Палата в дві тисячі двадцять першому році в своїй постанові виклала висновок, що, ем, власне кажучи, встановлення процесуальних фільтрів доступу до Верховного суду це не є обмеженням доступу до правосуддя, бо учасник справи має доступ до суду першої і апеляційної інстанції. Тому начебто тут принаймні європейських колег почули, суддівську спільноту почули, а адвокатів, можливо, трошки ні, а можливо, адвокати привчилися з цим щось робити. Так от, конкретно по підставам і, безумовно, тільки про погане сьогодні. <laughs> По підставам. Перша підстава касаційного оскарження – неврахування висновків Верховного суду. І тут, безумовно, всі процесуальні фільтри у нас побудовані на висновках Верховного суду. І дуже шкода, що представники судової влади нас покинули на такому делікатному питанні. Але ж все ж таки, найскладніша підстава для адвоката. Чому? Тому що е, і перша інстанція, апеляція зазвичай цих висновків дотримуються. Дотримуються навіть напрацьовані практика, да, е, правозастосування висновків, за якими, ну, навіть якщо є два висновки Верховного суду, і один з них останній, то який останній, то і правильний. Е, тому адвокатам тут дуже складно з урахуванням того, що суди е, дивляться на касаційний суд. Е, інша підстава трошки цікавіша, це якщо скаржник обґрунтував необхідність відступлення від існуючого висновку Верховного суду. Е, ця е, підстава підступна. Чому? Уявімо ситуацію, коли е, висновок Верховного суду наявний, справа розглядає місцевий суд і апеляція. Учасники справи відповідно до цього правового висновку бачать якийсь результат, прогнозують його, і це ми про прогнозованість, да, про те, чи як, як адвокату пояснювати клієнту принаймні якусь ефемерну е, можливість виграшу чи програшу його справи.
Ем, розглядають, у місцевого і апеляційного суду немає варіантів, ніж застосувати цей висновок, цей правовий висновок Верховного суду. А Верховний суд відступає від нього і фактично що? Фактично скасовує два законних і обґрунтованих рішення судових попередніх інстанцій, по яким судді не мали варіанту іншого, ніж прийняти саме таке рішення. І ми бачимо, що є відступи від своїх позицій, і вони не поодинокі. Третя підстава, найкраща для адвоката – відсутність правового висновку з того чи іншого питання. Безумовно, ми всі розуміємо, що е, цю підставу е, найчастіше і найбільше адвокати застосовують, з урахуванням того, що правовідносини, вони, ну, вони, як правило, не регулюються однією нормою, чи принаймні адвокати можуть обґрунтувати необхідність регулювання цих відносин багатьма нормами, в зв'язку з цим поставити перед Верховним судом питання про формулю... про формування висновку. Однак тут теж процесуально Верховний суд, да, і, власне кажучи, процесуальний кодекс вимагає від представника, від учасника справи е, сформулювати варіант, яким Верховний суд застосує ту чи іншу норму. Тобто сформулювати йому або один і передати на вирішення це так чи не так, або поставити два варіанти. То чи не робить представник тут роботу за Верховний суд, да, в принципі, все роз'яснюючи, подаючи, щоб колегія, колегія суддів вирішила це питання, власне кажучи, ну, можливо, досить просто. Але на якому ж етапі має це здійснюватися? Підстав... Визначення підстав касаційного оскарження. Це Верховний суд має робити на етапі прийняття чи на етапі розгляду справи по суті. От уявімо ситуацію далі. Скаржник обґрунтував підстави касаційного оскарження, Верховний суд касаційне провадження відкрив, справу витребував, інший учасник справи підготував відзив, помічник зробив аналітичну довідку, колегія суддів ознайомилися з матеріалами справи, зібралася для розгляду справи по суті в судовому засіданні, представники з'явилися, надали пояснення, і Верховний суд закрив провадження, закрив касаційне провадження. Закрив касаційне провадження, тому що в процесі розгляду він встановив, що, каса... що підстави касаційного оскарження не підтвердилися. Е, питання в тому, що е, ситуація дивна, як на мене.
Якщо, якщо колегія суддів, приймаючи касаційну скаргу до розгляду, вивчала її і відкрила провадження, після чого отримала матеріали справи, всю роботу і суддівська спільнота, і представники, і апарат суду виконали, знають матеріали справи, чому не дати належну оцінку е, доводам? Крім того, ми розуміємо, що підстави касаційного оскарження е, є додаткові, які пов'язані виключно з неправильним застосуванням норм процесуального права, відхилення клопотань необґрунтоване, ем, неправильне встановлення обставин, недослідження доказів. І в цій ситуації цілком можливо, і прям, мабуть, очевидно, що в процесі того, коли суд буде слухати справу, підстави касаційного оскарження хоч і не підтвердяться, але рішення буде, рішення судів попередніх інстанцій будуть незаконними. І що? І фактично Верховний суд е, закриває провадження у справі, е, не надає оцінку фактичним обставинам, е, незаконні судові рішення залишаються в силі. Е, як наслідок, бюджет нічого не отримує в розумінні сплаченого судового збору, бо він підлягає поверненню при закритті касаційного провадження. І, безумовно, окремі учасники, зараз дуже розповсюджена ем, практика заявлення е, до стягнення витрат на правову допомогу, е, ідуть їх стягувати в зв'язку із закриттям цього провадження. Е, Піветапа пройшли, формально справу закінчив Верховний суд, але, але невирішені питання залишились. І дуже цікаво, що Верховний суд в плані вирішення оцих от питань про стягнення витрат на правову, ухвалення додаткового рішення, він сформував правовий висновок, за яким вони покладаються на сторону, яка допустила необґрунтоване подання касаційної скарги. Як на мене, очевидний такий не зовсім чесний підхід, оскільки сторона намагалася отримати захист права в класичному його розумінні і, і подала до Верховного суду свої доводи, своє бачення цих обставин. А, то очевидно, що Верховний суд тут помилково відкрив це касаційне провадження, і як наслідок виникає оця от ситуація. Я вже бачу, що ви, мабуть, дивитесь на годинник, я намагаюся закінчити. Продовжуючи питання додаткового рішення. Підстави оскарження в касаційному порядку додаткового рішення, вони аналогічні підставам оскарження основного. Що, в принципі, із точки зору застосування Верховним судом абсолютно логічно, тому що ми можемо оскаржувати або рішення по підставам, відсу-, по підставам, власне, по підставам правових висновків, або ухвали по неправильному застосуванню норм матеріального і процесуального права. І от ем, у справах про оскарження додаткового рішення нормативне регулювання норми процесуального права – це три статті в процесуальному кодексі, три статті в кожного, в кожному з процесуальних кодексів. І касаційні скарги з цих питань приймаються в більшості випадків. І тут ми повертаємося до того, то яка ж роль Верховного суду, і чи він, чи він виконує свою функцію в цьому, чи він забезпечує єдність і спрямовує правозастосування, чи він у цій справі переглядає просто цифри. Е- тому що, ну, будемо чесні перед собою, що це виключно питання про цифри. Е, чи вони є такі? Да, безумовно, є п'ять постанов Верховного суду, які є важливими для правозастосування цих норм, а, і це все. І встановлення таких критерій для оскарження додаткового рішення простого абсолютного питання, ну, очевидно, є надмірним. І чи є тут якась логіка в цьому, невідомо. Підсумовуючи, мабуть, очевидно, процесуальні фільтри відіграли свою роль, безумовно, <laughs> з точки зору необхідності адвокатів і суддівську спільноту розуміти і аналізувати, перш за все, судові рішення і можливості оформити відповідний процесуальний документ у вигляді касаційної скарги. Але ні. Доступ до правосуддя не, не обмежили. Принаймні, не обмежили доступ до правосуддя адвокатів, які постійно працюють з цими справами. Власне кажучи, все.